Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо вивчати особливі форми дієслова, такі як дієприслівник. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Дієприслівник як особлива форма дієслова. Загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Сьогодні ми навчимося відрізняти дієприслівники від інших форм дієслова. Ну і дізнаємося про їхні особливості. Отож, все, що ви хотіли знати про дієприслівник, і, але не знали, сьогодні на уроці. Відома вам уже табличка, яку ми розглядали. Дивимося форми дієслова, пригадаємо. Їх як п'ять пальців на руках. Це неозначена форма дієслова, а ви вже її знаєте. Особове дієслово, дієприкметник ми вивчили, безособове. Ну і нарешті дієприслівник. Що ми знаємо про дієприслівник? Що він означає додаткову дію, ознака, обставина дії, що роблячи, що зробивши, малюючи, записавши. Пригадали. Спробуємо ці всі знання застосувати сьогодні на практиці. Але для початку пригадаємо дієприкметник. І дієприкметник пригадаємо саме виконавши е, розбір дієприкметника як особливої форми дієслова. Не забувайте, що дієприкметник – це не частина мови, це особлива форма дієслова, а частина мови дієприкметник – це, звичайно, дієслово. Отож, подивіться, будь ласка, як же ми повинні виконати морфологічний розбір дієслова. Тобто слово для розбору, частина мови, зверніть увагу, що це форма дієслова, його початкова форма для дієприкметника, так само, як і для прикметника, це називний відмінок однини чоловічого роду. Стан активний, пасивний, вид доконаний, недоконаний, час теперішній чи минулий і рід, число, відмінок визначаємо за означуваним словом, а також синтаксична роль. Ну і ви бачите, що вас уже чекає речення. Стоять квітки, окроплені росою. Знайдімо тут дієприкметник і спробуємо визначити його всі ці ознаки. Дивімося. Отож, окроплені, подаю вам зразочок, це дієслово, не забувайте, що це частина мови. І тут же приписочка, особлива форма дієприкметник, початкова форма окроплений, пасивний стан, доконаний вид, минулий час, жіночий рід, тому що квітки, квітка ми визначаємо по слову, множина і на відмі... називний відмінок виступає означення. Ось, будь ласка, за такою ознакою За таким зразком, будь ласка, виконайте завдання. Запишіть речення, поставте розділові знаки, випишіть дієприкметник, розберіть його як особливу форму дієслова. За зразочком. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, ми з вами обов'язково повинні поставити ось тут кому. Карпатські гори, гори які одягнені в смерекові ліси. Ось він, дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова. А ось і він, дієприкметник, який ви повинні були розібрати як особливу форму дієслова. Перевіряємо. Ем, одягнені – це дієслово, особлива форма дієприкметник, початкова форма одягнений, пасивний стан, доконаний вид, минулий час, жіночий рід, множина, називний відмінок, означення. Перевірте, якщо ви саме так е, розібрали цей дієприкметник і правильно поставили розділові знаки, то фактично ви дуже добре засвоїли тему дієприкметник і дієприкметниковий зворот. До речі, що таке дієприкметниковий зворот? Правильно, це дієприкметник разом із залежними від нього словами. До речі, окроплені росою, ви ж пам'ятаєте, це теж буде дієприкметниковий зворот. Повторить, повторили основні ознаки, працюємо далі. І тут ви бачите фото. Фото, саме це березень, дві тисячі двадцять другий рік, окупований Херсон. І, звичайно, ви, можливо, впізнали, пам'ятаєте, як у березні почали люди, херсонці, виходити проти окупантів на антиукраїнські мітинги. Ось так, з голими руками, озброєні лише прапорами України і лозунгами проти танків, проти БТРів, проти зеток, ось цих клятих. Так от, для чого я вам це фото прига-, показала? Ну, по-перше, для того, щоб ми з вами пригадали, що ми всі теж герої, адже живемо в місті Герої Херсон. І ви повинні гідно себе тримати завжди і будь-де. Ну і разом з тим, подивіться, будь ласка, розгляньте цю світлину і подивіться, що ж роблять херсонці. На мене цікавить в першу чергу дія. Отож, херсонці, так, що вони роблять? Розгляньте. Вони, їхня основна дія яка? Вони що роблять? Ідуть вулицею, так? А ще що вони роблять? Вони ж не одну дію роблять, правильно, діти? Так, вони тримають прапори України. А ще що вони роблять? І це ще не все. Вони вигукують гасла. Гасла були різні. І Херсон – це Україна, і російський солдат, фашист і окупант. Гасла були різні. Хто сам був присутній на таких мітингах, а я теж ходила ось на такі мітинги, той знає, які там гасла, дошкольні дуже гасла були.
Так, але нас цікавить саме дії. Зверніть увагу, херсонці йдуть, тримають, вигукують. Ось таке нагромадження дієслів. Але ж ми пам'ятаємо, діти, що мова наша милозвучна. Ми вибрали основну дію, що вони йдуть, а дві інші ми можемо замінити, перетворивши їх на дієприслівники. І яке ж речення у нас ем, буде? Херсонці йдуть вулицею, тримаючи прапори і вигукуючи гасла. Справді набагато краще речення, ніж херсонці йдуть вулицею, тримають прапори і вигукують гасла. Херсонці йдуть вулицею, тримаючи прапори і вигукуючи гасла. Друге речення уже виокремлює, показує нам головну дію і, як то кажуть, другорядні, додаткові. Тобто зверніть увагу, що херсонці виконують три дії одночасно. Із них одна є головна, а інші другорядні, тобто ті дії, які херсонці виконують одночасно. Ну, а ми з вами, до речі, теж виконали декілька дій. Які саме? Ми говоримо про дієприслівник, пригадавши героїчні події березня дві тисячі другого року, які відбулися у Херсоні. Отож, бачите, діти, ми вже можемо сказати, що тримаючи ось такий характерний дієприслівник за своїм суфіксом ючи, а пригадавши, ми бачимо теж характерний дієприслівник, його легко знайти за своєрідним суфіксом ши. Це те, що вам потрібно, як ми відрізняємо ось ці дієприслівнички. Ви повинні знати, що дієприслівники – це одночасно дія, яка відбувається з присудком, і виконує її обов'язково підмет у реченні. Прочитайте прислів'я й приказки, визначте граматичну основу, знайдіть дієприслівники, знайдіть слова, від яких залежать дієприслівники в реченнях, і слова, які самі залежать від дієприслівників. А це вже вам практичне завдання, яке покаже, чи добре ви щойно прослухали матеріал, чи просто на вас напала ностальгія і ви хочете вже повернутися додому. Вірю, я теж хочу повернутися додому. Але ми повинні більше донатити на Зе Се У і більше всього робити для того, щоб наші воїни швидше дали нам таку можливість повернутися додому. А поки що виконуємо вправу. Адже навчання – це теж наш своєрідний внесок у майбутню перемогу, до того ж навчання української мови. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Ми спочатку визначаємо граматичну основу. Хто слухає, так, хто ловить. Так, ось в першому реченні знайшли. Ем, перемішувати. Тут просто ось такий присудок. Е, не думай, гуляй, Так, гріється. Так, ледачий у нас тут буде гріється, ледачий гріється і мерзне. Лінивий спить і робить. Ось ми визначили граматичну основу. А тепер знайдімо дієприслівники. В першому реченні слухаючи. Ми дієприслівник знайшли за характерним суфіксом ючи. Слухаючи, що ж робить? Ловить окунів, звичайно, це в переносному значенні, це фразеологізм, тому ми його ем, підкреслюємо як, як присудок увесь фразеологізм. Так. І дивимося, окунів ловить яким способом, як саме, що роблячи, слухаючи. Тобто ми можемо навіть визначити, що це дія недоконана, так, виду недоконаного, дія не закінчена, недоконаний вид, ну і теперішній час, так. Шкода перемішувати тісто, виймаючи з печі. Перемішувати як? Яким способом? Що роблячи? Виймаючи. Зверніть увагу, в цьому реченні дієприслівник сам має залежні слова, виймаючи звідки? З печі. Теж ми його знайшли за характерним суфіксом ючи. Зайшовши за Дунай, про дім не думай. Про дім не думай, що зробивши, зайшовши за Дунай. Зайшовши куди? За Дунай. Тобто тут теж ми бачимо характерний суфікс зайшовши, ши. Не думай, що зробивши, зайшовши за Дунай. І тут уже ми бачимо, що дія завершена, тобто це доконаний вид, минулий час. Скінчивши діло, гуляй сміло. Гуляй, що зробивши, тобто гуляй як, яким способом, що зробивши, скінчивши, скінчивши кого що діло. Тут теж ми бачимо дієприслівник з характерним суфіксом «ш». Ледачий гріється як? Яким способом? Ївши. Теж бачимо дієприслівник минулого часу доконаного виду з характерним суфіксом «ши». Мерзне як? Яким способом? Що зробивши? Робивши. Теж дієприслівник минулого часу доконаного виду. Лінивий спить, що роблячи? Сидячи. Як? Яким способом він спить? І тут ми бачимо спосіб дії і суфікс ячи. Ну, ми такий він кривенький трошки. Вдався такий. Робить яким способом? Лежачи.
А чи суфікс, і тут буде теперішній час і недоконаний вид. Ось так ми з вами побачили, так, що дієприслівники дуже легко знайти за характерними суфіксами. Учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. Ось такі суфікси. І питання, що роблячи, що зробивши. Тобто ми можемо сказати, от дивіться, лінивий сидить і спить, лежить і робить. Да? А дивіться, набагато краще звучить речення лінивий сидячи спить, лежачи робить. Звичайно, українська мова, яка бідніша на дієприкметники, але багатша на дієприслівники. Дивіться, які гарні прислів'я, які дісталися нам іще з, з усної народної творчості, так? І скільки дієприслівників ми маємо. Справді, українська мова, ну, дуже багата на дієприслівники. І дієприслівники у спадок отримують той час і той вид, якого, е, якого виду те слово, від якого вони утворюються, той же самий вид буде і в дієприслівника. А ми працюємо далі. Узагальнимо наші знання ось такі, в такій таблиці. Отож, діти, дієприслівник – це не, не частина мови, це особлива форма дієслова, яка означає додаткову дію або стан і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Від прислівника в реченні вона виступає обставиною, а ще незмінна частина, незмінна форма дієслова. Тобто не змінюється на відміну від прикметника за родами, числами і відмінками, а значить не має закінчення. А від дієслова має лексичне значення, тобто це додаткова дія, дієслівну основу і вид дієслова. Також керує іменниками і прислівниками, а сама залежить від дієслова. Розглянемо стилістичні особливості дієприслівників, адже їх ну, дуже велика кількість. Характерною особливістю дієприслівника є те, що він рідко вживається в розмовно-побутовому стилі. Натомість є органічною складовою інших стилів мовлення. Особливо важливу роль дієприслівник відіграє в художньому стилі, де він сприяє кращому зображенню дії, робить мову багатою і яскравішою. Використання дієприслівників у діловому мовленні дає можливість грамотно використовувати мовні засоби і точно висловлювати думки. Отож, якщо ви у розмові побачили чи почули, що ваш співрозмовник правильно і грамотно вживає дієприслівники, отже, він дуже і дуже розумний. Можна зробити такий висновок. І пропоную вам гру «Заблукало слово». Спробуйте в кожному рядочку знайти зайве слово і поміркуйте, чому ж воно буде зайве. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевіряти? Так, у першому рядочку зайве слово квітучі. Які? Бо це дієприкметник. У другому рядочку зайве слово зникають, бо це дієслово. А все решта – дієприслівники. В третьому рядочку зайве слово забувши, бо це дієприслівник минулого часу доконаного виду, має суфікс «ши». А в четвертому рядочку, ну вже, мабуть, здогадалися, зайве слово спостерігаючи, бо це дієприслівник недоконаного виду теперішнього часу. А у вас так чи ні? Якщо так, то я вас вітаю. Якщо ні, значить вам потрібно ще раз уважно прослухати пояснення. А ми працюємо далі. І далі я приготувала вам гру лічку «Лінгвістичний волейбол». Виберіть окремо власне дієслова, дієприкметники і дієприслівники. Потренуйтеся, чи чітко ви відрізняєте дієслова від його особливих форм. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю і не забудьте себе перевіряти, натискаючи ось там на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, що там у вас погралися? Скільки у вас помилок? Жодної? Ну, то молодці, тоді вам підсумкова груля, яка покаже, як же ви уважно запам'ятали сьогоднішній матеріал. І у нас лінгвістична палеонтологія. Із речень зникли слова. Вам потрібно їх відновити, заповніть пропуски правильними відомостями. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І якщо ви натиснете там на галочку, вписавши слова, от бачите, вписавши, я теж використала дієприслівник, то побачите зелененьким правильні слова, а червоненьким неправильні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки у вас там зелененьким засвітилося рядочків? Відновили? Ну тоді я вас вітаю. А на сьогодні все. Сподіваюсь, я не дуже вас втомила. Що, не сподівалися? І вихідний квиток. Підсумуйте, будь ласка, свою роботу на уроці, доповнивши чи продовживши подані речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток отримано чи здобуто. До речі, як правильно, ви його отримали чи здобули? Пишіть у коментарях. І домашнє завдання. На сторінці сто четвертій у підручнику ви ще раз прочитаєте і вивчите правила. І виконаєте вправу сто сімдесят дев'яту, а там дуже все просто – виписати дієприслівники і позначте суфікс.
Любіть і вивчайте українську мову, щоб ви могли з гордістю сказати, що ви є прихильниками милозвучної, чистої, незламної, потужної, барвистої, неповторної і такої рідної української мови. До побачення, успіхів вам, бережіть себе!